Василіос Фрагіас, головний тренер баскетбольного клубу «Дніпро АЗОТ».
Okay, I want to tell to my players congratulations. It was a big victory for us.
Хочу привітати моїх гравців, це для нас велика перемога.
We come after a very, very bad game against BC Kiev.
Ми приїхали сюди після дуже важкої, ну не приїхали, а зграємо зараз з Будівельником після важкої гри проти баскетбольного клубу «Київ».
And of course, this victory belongs absolutely to the players, and especially Zimmerman and Wiggins help us a lot tonight.
Ця гра, звичайно, для нас дуже велике досягнення і, перш за все, це не останню чергу особисті заслуги Дерека Зіммермана, який сьогодні нам дуже допоміг.
And of course, all the guys helps to win this game.
Yes, sir.
Of course, all the guys, all the players help.
І, звичайно, всі гравці нам допомогли сьогодні результат забезпечити. Я пропустив Алана Вігінса теж. Питання до Васильця. Thank you.
Okay.